У нас на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», а зараз він директор Національного арктичного наукового інституту. Але Арктика, звісно, що зараз на другій позиції, а на першій, безумовно, війна. Вітаємо вас, пане Євгене, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава однозначно.
От.
І
Розумію, розумію, що ранок. Одразу почнемо з того, що не арктичного, а антарктичного, не інституту, а центру.
точно.
Ну, come on, таке враження, що я один в цій країні в школі вчився, що Арктика, Антарктика в нас от, північ, південь, от, як там зверху на глобусі, знизу на глобусі. Ну, от, е, п'ять років я вже на цій позиції, п'ять років я постійно з цим стикаюсь, що, що е, північ, південь, пінгвіни, білі ведмеді, ну, от тупо одне в головах наших людей, а ми потім дивуємося, чому ми в глобальному світі так погано орієнтуємося. Ну ладно, то таке, то, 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 то таке, проїхали, забули. Насправді, одразу, на жаль, змушений ще одну річ уточнити. От, набагато більш суттєво, ніж те, там, е, проводимо дослідження в Арктиці чи в Антарктиці, хоча, звісно, ну чесно, больно. <laughs> От, реально. От, е, набагато, набагато суттєвіше я хотів би уточнити, от, от зараз ви навіть вивели заголовок «Війна дронів». Так от фігня то все. Нема ніякої війни дронів. І ті, хто так говорять, от одразу видно, що це от тило, що от воно дуже тилове і от що вартувало б сходити туди. Нема війни дронів, є війна людей, є війна піхоти, є війна хлопців і дівчат, які от буквально ще недавно були рівно такими, як ми з вами, от так само сиділи, як ми з вами, е, за комп'ютером, е, власне, в теплі десь там в затишку. А тепер от ті самі хлопці і дівчата от в цей самий момент повзуть десь на Череві, або там десь на лівобережжі Херсонщини під вогнем, або е, на Запоріжжі, от повзуть на череві по посадці, точніше по тому, що лишилось від посадки. От ночують при цьому в окопі, який обстрілюється і в якому холодно і мокро. От оце їхня війна, а дрони і все інше, воно їм помічне. Але це війна піхоти, це війна солдат, це війна сотень тисяч людей, яких висмикнуло з нормального побуту і які наразі переживають такі фізичні і моральні навантаження, які тут у нас не чулись. Так от все інше, от автомат в руках, дрончик в небі, е, арта десь там за спиною, це засоби, які допомагають їм, хоч все ж таки трошки з більшою ймовірністю вижити і знищити ворога. І ці засоби дуже необхідні, і давайте ми про них поговоримо. Але давайте ми не будемо казати, що це війна дронів, бо це якраз один із тих А, да, все, це, ну, да, це один із тих стереотипів, які виникають, коли війна е, е, уходить від нас в телевізор і починає жити там. От, а насправді вона не в телевізорі, вона отут поруч з нами, і її воюють отакі само, як ми, звичайні цивільні люди, яких просто вирвало оцим жахіттям туди і змусило наразі робити оцю, ну, дуже важку роботу. А тепер давайте дійсно поговоримо, власне, про ті засоби, які їм допомагають її робити.
Зауваження. Звісно, що ми, ми з вами говорили про Антарктику, а можливо, нам колись бажано вже і арктичну станцію.
Ні, бо, да, бо з нею, ні, бо з нею, з Антарктикою, залишимо її для мирних часів, а от, от з приводу війни дронів, то набагато суттєвіше уточнення, бо і це не до вас персонально, це не, не ви один це транслюєте, і оце в тилу справляє враження, оце частина цих стереотипів, які роблять цю війну нібито кіношечка, яку е, тилова Україна сидить і з попкорником дивиться.
Так.
І оця кіношечка, вона така дуже технологічненька, війна дронів, війна роботів-боботів. Так от ні, це війна от звичайних таких, як ми, людей, просто які, е, які чомусь роблять зараз незвичайну, надзвичайно важку роботу, щоб ми з вами тут могли поспілкуватися.
Я погоджуюсь, звісно, це війна піхоти, а дрони – це допомічне. Просто ті, хто вивчають е, сучасну війну, ми про це окремо обов'язково поговоримо. Я маю на увазі там, в тому числі інші армії, вони відзначають ось таку особливість. Але піхота – це, е, це те, що ми так само бачимо відео з передової, да, абсолютно.
А от дрони дуже їм потрібні цій піхоті, оце правда.
Да. І е, я хочу вас запитати від початку не про українські, а про російські дрони. Чи є у нас конвеєрне виробництво аналогів шахедів і ланцетів, бо ми їх дуже багато чуємо, навіть ну, там вчорашня ніч пішла, під, пройшла в деяких регіонах під, саме під звуки шахедів, але е, ми не, можливо, ми не знаємо, що є українські аналоги цих дронів, чи не потрібно нам такі аналоги?
Е, ну, давайте так, тут дві різні історії. Анал, е, е, Ланцет достатньо технологічна штука, достатньо е, вдала. Це не щось там, ну, аж прям супер-пупер, але е, в нього є одна, скажімо так, дуже суттєва особливість, яку ми поки не змогли відтворити. Е, справа в тому, що, е, ну, власне, давай так, відступимо на секунду. Я, я не знаю, наскільки наші глядачі взагалі наскільки в курсі, так мовити, дронової теми. Е, основ, основний метод протидії ворожим дронам – це так званий РЕБ, тобто радіоелектронна боротьба. От, ну, звучить дуже так, от, РЕБ, страшно, а що насправді мається на увазі? Справа в тому, що е, поки що е, абсолютну більшість дронів, які наразі використовують, їх веде оператор. От дрон летить, тому що оператор бачить, куди він летить, і оператор його направляє, ним керує.
І якщо е, перебити канал зв'язку, тобто, наприклад, банально просто заспамити цей канал зв'язку купою інших сигналів, то в такому разі дрон втрачає керованість і е, ну, там далі вже по-різному. Є дрони, які на це розраховані, вони в такому разі просто е, в них автоматом включається повернуться звідки вилетів. Є ті, які просто взагалі втрачають керованість і падають. Більш того, є варіант навіть перехопити канал зв'язку і посадити е, дрон ціленьким, забрати його собі як трофей. От, е, але це все робиться е, саме шляхом впливу на канал зв'язку. І, звичайно, як у будь-якого електромагнітного впливу, от у РЕБ теж є свій радіус дії. Тобто, ем, е, ну, ре, оці ребові антени, оці, от, скажімо, е, ребові, ну, умовно скажімо так, те, що генерує оці от, е, сигнали, які мають забити сигнал від оператора дрона, воно, звичайно ж, не до Москви поширюється. Воно поширюється на якійсь відстані, е, пропорційно тому, наскільки велика антена і наскільки потужне джерело енергії. І тут є теж певні обмеження, бо занадто велика антена просто одразу привертає на себе ворожу увагу і вже прицільно по ній працює там артилерія, гради тощо. Тому дуже значну роль відіграє, так би мовити, так званий, як ми його називаємо, окопний РЕБ. Тобто це невеликі, власне, оці от РЕБ-установки, які мають захищати от конкретний окоп або конкретний танчик. І так от вертаємося до ланцетів. У ланцетів є одна неприємна особливість. Їх не до кінця має довести оператор. Оператор має їх довести тільки до моменту, власне, коли стане видно ціль. Далі оператор йому тегає ціль. От, е, я думаю, всі ми стикалися з фотоапаратами, де можна, коли ти, скажімо, е, навівся на кадр, то ти можеш такою рамочкою клацнути, наприклад, обличчя людей в цьому кадрі, так би мовити, скомандувати фотоапарату, що от саме туди основну різкість. Так от, фактично в такий спосіб, от як, як рамочкою в фотоапараті, е, оператор тегає ціль, і от далі вже кінець шляху ланцет проходить до цієї цілі сам. От оператор далі ним вже не керує. Він обрав ціль, дав команду, а воно далі саме вже до цієї цілі долітає. І таким чином для оцього реба, котрий діє не на кілометри, а на сотні метрів, на, скажімо, або на десятки метрів, як більшість саме окопних оцих систем. Так от, цей реб для ланцета вже не є небезпечним, тому що все, на цьому, на, на, от на цьому фінальному етапі, десь приблизно останніх п'ятсот-сімсот метрів, йому вже не обов'язково, щоб оператор ним керував. Воно вже все одно, все одно воно вже ціль побачило, воно до неї долетить. Тому його вже доводиться збивати виключно саме з, з якогось, ну, знову ж таки, на такій короткій відстані ніяку там стрілу іглу ти не запустиш. На такій короткій відстані це тільки варіант збивати його з кулемета, з автомата. Ну, часто вдається, але далеко не завжди встигаєш. От тому ланцет от доволі неприємна штука, і оцю технологію, власне, з тим, щоб воно долітало до цілі без оператора, оцю технологію, ну, наскільки я знаю, в нас є зараз декілька команд, які над цим працюють, але так, щоб, власне, в хоча б, хоча б малосерійному виробництві ще в нас поки це не відтворено. Шахед трохи інша історія. Шахед взагалі глибоко нетехнологічний. От е, шахед не якесь там е, диво техніки. Е, насправді, якщо в ньому є якась певна досконалість в шахеді, то це якраз в тому, що він зроблений ну, майже виключно із цивільних компонентів. Що його е, цей, цей шедевр е, не російської, а іранської промисловості, от е, вся, весь великий російський оборонпром так і не спромігся нічого зробити, скажімо, співставного з шахедом. І їм довелось е, спершу отримувати готову іранську продукцію, а тепер наразі вони, звичайно, е, вони їх виробляють, але це саме ліцензійна збірка по іранських технологіях. От, мені, мені доводилось е, бути присутнім, коли розбирали е, збитий шахед, в якого не, не розірвалась просто бойова частина, тому він такий більш, більш-менш був ціленький. То да, оце останнє покоління, от воно вже дійсно е, герань, тобто там вже кирилиця не тільки просто намальована фарбою зверху, як було на перших шахедах, а там вже купа деталей з кирилицею всередині, причому частина тих деталей, власне, е, російського виготовлення, тобто частина запчастин вже от е, своя. Ну, але це саме таке локалізоване е, ліцензійне виробництво іранського виробу. Е, цей виріб, знаєте, не якийсь супертехнологічний, е, але воно долітає і воно вибухає. І е, головна проблема з шахедами – це їхня кількість. Власне, вже є опубліковані саме дані, тому ми не розкриємо секретів. Е, я не знаю, чи вартувало насправді це публікувати, ну, але оскільки це вже все, воно вже є в вільному обігу. Е, Фактично вже проведений аналіз ефективності роботи наших повітряних сил. І виходить, що коли шахедів одночасно летить там порядка двох десятків, то відсоток збиття наближається до ста. Ну, дев'яносто принаймні тримається постійно. А от якщо їх вже перевалює за сорок одночасно, то цей відсоток збиття різко падає, причому падає ну, буквально до сімдесяти-шістдесяти. Тобто кожний третій вже пролітає. От, тобто шахеди беруть саме масою. І е, найгірше те, що це дійсно насправді з технологічної точки зору дуже посередній виріб, але він поставлений на конвеєр. Він поставлений на конвеєр, е, його роблять десь е, ну, порядка сотень одиниць на місяць. От, тобто порядок величин точно знаємо, з приводу, з приводу точного кількості двісті, триста там, чи, чи за... офіційно росіяни заявляють шістсот. В нас є великі сумніви з приводу саме шістсот, але навіть двісті-триста на місяць, це, на жаль, скажімо так, створює, створює проблему. Судячи з усього, до шестисот вони не дотягують, тому що суто для перевантаження нашого П П О вони зараз починають доповнювати шахеди якимись взагалі літаючими етажерками. От е, От, власне, вчора на Київщині збивали вже не шахеди, а оці нові шедеври, вже суто російські. Це, це взагалі настільки конструкція, вибачте, з лайна і палок. Тобто, от, е, воно, воно дерев'яне, воно з фанерки, е, в якості е, паливного бака використовується шестилітрова пляшка від води, звичайна. Тобто це те, що... А, а, а така а, родзинка, так би мовити, це мотор. Е, мотор від китайської бензопили, яку можна купити на Аліекспресі. Тобто це реально такий виріб, е, який можна зробити в будь-якому дитячому гуртку моделювання. От, е, і е, якщо він буде далі, от як там от вчора, позавчора, якщо він буде отаким поодиноким, то в принципі можна навпаки тільки посміятися з цієї от, е, де, от, е, дендрофекальної конструкції. Але я собі просто уявив, а якщо вони візьмуть, наприклад, і кинуть рознарядку на зони, і тисячі зеків почнуть збирати оці от е, абсолютно, е, абсолютно от саме з лайна і палок е, кумедні конструкції. Але якщо їх почнуть збирати тисячі зеків і робити їх сотнями на місяць, як зараз вони роблять е, шахеди, тільки це порівняно з шахедом безкоштовний виріб, можна сказати. Так от, е, в такому разі це стане реальною ще одною проблемою. Бо, да, звичайно, такі дрони збивати, коли вже ти їх виявив, то ну, просто от, ну, нема чого робити його збити. Але якщо їх будуть летіти сотні, то це просто перевантажуватиме наших захисників, перевантажуватиме нашу повітряну оборону. Плюс це створить дуже таку е, асиметричну, скажімо так, е, економічну картину. Шахед все ж таки, все ж таки коштує грошей. Теж не фантастичних грошей. Е, росіяни спершу давали утечки, що нібито він там двадцятку зелені коштує. Насправді ні. Насправді аналізували наші експерти, дорожчий він, сорок-п'ятдесят штук він коштує приблизно. Ну, але це теж не фантастика. Ну, але це гроші. А оце от нещастя, яке от вчора-позавчора летіло фанерне, воно коштує реально копійки, воно коштує, воно коштує до тисячі доларів. І якщо нам, наприклад, на, на нього доводиться використовувати навіть звичайний Пе Зе Ер Ка «Ігла», от старий радянський, який от з плеча запускається, то навіть він коштує суттєво дорожче. А якщо, не дай Боже, його доводиться збивати засобами такої вже дорослої, так би мовити, Пе Пе О, от, то тоді асиметрія взагалі виходить на порядки величин. От, е, тому, власне, ключова, е, ключова особливість російського, скажімо, е, дроноробства – це саме те, що вони, на відміну від нас, навчились робити саме масштабоване конвеєрне виробництво. Це стосується і ланцетів, хоча ланцет, я ж кажу, не такий поганий виріб сам по собі, ну, але теж не фантастика. Але а проблема значною мірою все ж таки проблема е, їх кількості. Як мені казали хлопці з арти, що каже, в, в, нас, в нас тут цих ланцетів літає, як комарів над Дніпром. І оце насправді дійсно реально проблема, що їх, що їх як комарів над Дніпром.
От, е, те саме з шахедами. Е, само по собі не найскладніший об'єкт для П П О, але проблема саме кількості, проблема перевантаження повітряної оборони. Ну і абсолютно те саме з їхніми розвідувальними дронами, серед яких основним є «Орлан». «Орлан» – це не то, що не шедевр техніки. Е, «Орлан» наразі дуже часто навіть не збивають. «Орлан» наш, е, наші захисники давно вже навчились сажати ціленьким. Просто. Тобто мені доводилось е, бути присутнім при розборці абсолютно нульцевих «Орланів», які просто от, е, взяли і в нас заземлили взагалі. От, тобто, ну, воно зовсім не технологічний шедевр. Але проблема в тому, що він теж серійний, він штатно постачається в кожну В Ч. От, і от в цьому основна різниця. Що стосується, чи є в нас аналоги. Значить, з аналогами ланцета е, поки проблемка. Е, тобто е, вже, вже деякі моделі доволі схожі є, але досі не реалізована оця ключова його перевага, тобто можливість на, на фінальному етапі працювати без оператора, а долітати вже до цілі самостійно. Наскільки знаю, працюють, але може навіть вже і випробовують, але точно ще не поступає, ну, хоча б більш-менш регулярно. От. Е, з приводу аналогів е, шахедів, то тут я би сказав, що тут треба казати не про аналоги, а наші дальні дрони набагато краще. От ті самі, наприклад, бобри притулівські, е, це ну, на порядок краще, ніж шахед по технологічності, це, це набагато досконаліший виріб, а з бобрами вже конкурують там щонайменше дві-три інші моделі. Тобто по дальніх дронах технологічно ми просунулись дуже суттєво, але та сама проблема масштабування. Навіть бобри, вони збираються все ж таки поки в десятках, а не в сотнях. І оце наша ключова проблема. У нас таке враження, що у нас неміряно дуже талановитих інженерів, але нема от одного Генрі Форда, який би зумів нормально поставити саме конвеєр.
Пане Євгене, от за вашими оцінками, раніше бачили ваших інтерв'ю, здається, якщо я не помиляюся, в проєкті «Дикий та Лиховій», що е, росіяни відстають від Збройних сил України по використанню дронів, ну, на півроку десь, але швидко нас доганяють. От у чому зараз наша конкурентна перевага і що буде, якщо росіяни, не дай Боже, нас наздоженуть?
Конкурентна перевага в першу чергу саме в технологіях. От, е, от, от зворотня сторона російського оборонпрому, от вони вміють поставити на конвеєр якийсь виріб. Але в них дуже мало команд, які здатні запропонувати дійсно нові вироби. От зверніть увагу, дальні дрони вони взагалі не спромоглися в принципі самі розробити, ну, на жаль, Іран виручив. Але в принципі вся велика Росіюшка цю насправді не таку ж складну задачу взагалі не змогла вирішити. От, а е, в нас інша картина. В нас наразі в е, виробництві дронів задіяно е, порядка двохсот різних команд.
От, е, відповідно, більше ста моделей вже як мінімум експлуатуються в військах. От, е, тому е, в нас немає проблем з креативом, немає проблем з цікавими технологічними рішеннями. От ми в цьому їх випереджаємо. Вони бачать що-небудь нове, тільки коли ми це щось нове застосували, вони починають чухати репу і шукати, власне, де б взяти аналог якийсь. В цьому ми випереджаємо. Але ми дуже сильно програємо по масштабуванню виробництва. От в нас от дві сотні команд, більше сотні моделей, які вже використовуються, але відповідно кожна з цих моделей наявна там, ну, е, скажімо так, в тисячах наявні тільки мавіки, які взагалі не є ніякою розробкою, а які є звичайною цивільною продукцією, яка купується, е, грубо кажучи, через AliExpress чи, чи, чи якось так. От оці, власне, от, а, але це єдине, що є в тисячах. А всі інші, порядка ста різних розробок, от вони всі в десятках, в кращому разі в сотнях, і ми маємо на увазі не в сотнях на місяць, а в сотнях взагалі виготовлених за весь час. Е, от в цьому наша слабка сторона. Тобто деякі вироби є не просто технологічніші за російські, вироби є насправді наразі передові в світі. Особливо саме по співвідношенню ціна-якість. Е, ну, наспра... е, по... Наразі ми вже наздогнали е, майже всі досягнення е, західних компаній, які роблять дрони. Ми вже можемо випускати майже весь спектр продукції, які роблять вони. Ну тільки вона при тому виходить в рази, а то й на порядок дешевшою. Тобто от технологічно ми випереджаємо. Але за рахунок того, що в нас поки є тільки одна модель, скажімо так, е, стосунків, суто ринкова. От запропонуйте, що у вас є, ми у вас це купимо. За рахунок цього відбувається конкуренція оцих всіх десятків, сотень команд. Зокрема, до речі, конкуренція, да, кожна команда сама робить повністю під ключ готовий продукт, замість того, щоб кооперувати з іншими, де, умовно кажучи, в одних краще поставлені двигуни, в других краще поставлений планер, е, треті навчились щось цікаве з камерою робити. Ні, кожна команда має допиляти саме до готового продукту і саме його запропонувати купити. І е, також виникає фактично вже е, проблема із комплектуючими. Справа в тому, що готові вироби у нас і розробляють, і виготовляють. Ще раз повторюсь, деякі дуже високого рівня. Але е, при тому виявляється, що ну, понад дев'яносто відсотків комплектуючих взагалі у нас не роблять. Ну от пропелери, слава Богу, вже роблять. Оце це дуже вже добре, пропелери майже у всіх вже стоять українські. Але насправді з більшістю комплектуючих проблема така, що виріб український, але всі його компоненти закупаються китайські.
От, і відповідно, по-перше, виникає вже певна конкуренція навіть між нами, не кажучи вже про між нами і москалями, які ж теж так само е, своє оце от з лайна і палок. Ні, ну от останній шедевр цей фанерний, от він значною мірою російський, хоча двигун все одно китайський, двигун від китайської бензопили. А, а всі, всі інші їхні, їхні вироби, вони ж рівно так само, як в нас, із китайських комплектуючих. Ну тільки є один нюанс. Е, Китай Росію підтримує, а нас ні. Тому насправді е, весь час існує ризик, що в будь-який момент Китай просто перекриє постачання. Навіть про Китай тоталітарна держава, там не вільний ринок. Звичайно, китайським компаніям абсолютно байдуже, кому продавати, нам чи москалям, аби, аби купили. Вони нам продають абсолютно залюбки. Але Китай е, не вільна держава. Якщо товариш Сі завтра скаже е, припинити за будь-які гроші світу е, продавати нам комплектуючі, то ми їх далі не отримаємо. От і, е, тобто, фактично, в нас дві невирішених проблеми. Це проблема того, щоб припинити просто е, робити двісті видів дронів по десять штучок кожного, а замість цього робити, наприклад, десять видів дронів, але в тис-, але в тисячах. І друга проблема – це локалізація виробництва саме комплектуючих, бо поки що все ж таки тут е, розробка, конструкція і готова зборка. А при тому комплектуючі підбираються з наявних на рин-, на ринку, в дев'яноста відсотках читаємо китайських, бо по ціні вони найбільш підходящі, і оця залежність, вона може стати в якийсь момент критичною проблемою.
Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. У нас надзвичайно цікаві гості. До речі, перевірте свою підписку, якщо ви впевнені, що ви підписані, бо щось Ютуб останнім часом скидує деякі підписки і дзвіночки, тому поставте дзвіночок, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитеся, для того, щоб наш канал зростав і більше людей знали правду. Буквально за кілька хвилин у нас там, ну, за сім-десять буде пан Капранов, брат Капранов. Дмитро, ми з ним поговоримо про Ізраїль, але от моє наступне питання так само стосується Ізраїлю. Виглядає, що української армії зараз навчаються всі, і росіяни, і навіть терористи, бо є відео, де Хамас скидує з дронів боєприпаси на ізраїльські танки, ну прям один в один, як працюють наші хлопці. І відповідно, ви як військовий, як думаєте, російсько-українська війна в цьому сенсі, чому навчить всі інші армії?
Дуже багато чому. Насправді ми дійсно наразі такий е, полігон, і е, всі армії світу, які е, існують не тільки для парадів, а які реально збираються хоч десь колись воювати, вони зараз всі дуже уважно слідкують за тим, що в нас відбувається. І якраз е, масове використання дронів, в тому числі масове використання дронів саме піхотою, тобто, ну, говорячи на, на, на умняках, дронів тактичного рівня, От, тобто Взагалі, от, ну, відкриття для світу, зокрема те, що дві навіть великі армії, дві великі регулярні армії, які обидві не партизанять, які обидві саме воюють, ну от, геть саме як, як належиться арміям з величезною роллю артилерії, там, з правильною структурою військовою і так далі. Але навіть такі великі армії можуть саме масово використовувати цивільну продукцію, що, звич... що звичайні мавіки і конструкції на їх основі можуть стати дуже суттєвою частиною сучасної війни. І, е, грубо кажучи, мавік в руках – це вже майже як автомат Калашникова. І це дійсно принципова інновація, це, це, це те, що міняє взагалі хід війни. Е, взагалі, одною з особливостей ці, е, цієї війни, яка е, дуже відрізняється від всього, що людство до того бачило, є її абсолютна прозорість. От це фактично війна, яка відбувається от, в онлайн режимі для всього світу. Це війна, в якій і обидві сторони, ну, практично все одна про одну знають. Ну, принаймні, ну, дуже багато. Отой так званий туман війни, про який колись писав Клаузевіц, все, він розвіявся, його нема. І це перша в історії війна без тумана, і це дуже багато що міняє, коли ти знаєш дуже багато про ворога, але так само ти можеш бути впевнений, що і ворог практично все знає про тебе. От, а, а, а всі треті сторони, в принципі, теж значною мірою поінформовані і е, з цікавістю спостерігають, що ж тут відбувається, хто, хто, кого і як. Тобто, е, як воювати в умовах отакої прозорості, це теж новий виклик взагалі для будь-якої армії. От, е, ну, що, вертаючись саме до нашої основної теми, до дронів, е, до цієї війни основними дронами вважались все ж таки дрони, ну, не менше, ніж батальйонного рівня. Тобто, принаймні, якийсь там літачок, який літає хоча б за кілька десятків кілометрів, а взагалі ставка робилась на великі серйозні дрони. Ну, така крайність в цій ситуації – це американські, наприклад, раптори. Тобто це дрони е, вартістю в десятки мільйонів доларів, е, тобто вартістю абсолютно такої самої, як сучасний бойовий літак, які там можуть е, добу висіти в повітрі на висоті там чи не двадцять кілометрів, там все сканувати під собою і так далі. Ставка робилась на от подібного роду технології. А виявилось, що набагато більш е, задіяні на фронті і набагато більш ефективні саме от малі тактичні дрони, які причому не потребують дуже такої глибокої підготовки операторів, а на які можна навчити е, звичайного середнього піхотинця. Е, Зокрема, до речі, відкриттям стало е, використання еф пі ві дронів. Тобто це, е, це дрони з використанням оцих е, окулярів розширеної реальності, які базово робились для комп'ютерних ігор. А виявилося, що в цих окулярах можна керувати тактичним дроном, і цей тактичний дрон, який коштує там пару тисяч доларів разом з окулярами, що він цілком може знищувати танки вартістю в чотири-п'ять мільйонів доларів. От, і е, Більш того, виявилося, що ну, еф пі ві-дрони, до речі, не варто переоцінювати, вони не замінять собою всі інші, це просто один сегмент, один сектор, тому що інколи їх трошки ідеалізують. Але так чи інакше виявилося, що, наприклад, якщо в тебе боєць не як більшість все ж таки бійців нашій армії, дядько п'ятдесят плюс, а якщо в тебе боєць, це хлопець там чи дівчина років двадцять плюс, звичний, до, звичний чи звична до комп'ютерних ігор, то він цей еф пі ві засвоює буквально за два-три дні, і е, швидкість реакції в нього така, що, звичайно, випереджає, випереджає і швидкість реакції таких, скажімо, класичних дрончиків, і, головне, швидкість реакції того самого танка. От, е, от, от такого роду речі, що виявляється навіть в строю великих армій і навіть у війні масштаба Другої світової, е, все ж таки дуже є місце отаким простим дешевим рішенням на основі цивільних технологій. Це зараз велике відкриття, яке роблять для себе всі. Е, ну і взагалі, оця межа між суто військовими технологіями і між технологіями цивільними, вона розмилась остаточно. Виявляється, що не тільки терористи можуть колись там, скажімо, зібрати собі якийсь виріб, який вибухне, в якому, крім вибухівки, все інше було із супермаркета. А виявляється, що дві великі армії, в тому числі одна, яка претендувала на другу армію світа, так само наразі критично залежать від виробів, зроблених із комплектуючих з найближчого супермаркета.
Дякую вам величезне. Насправді, звісно, ця війна з одного боку така, як була і Друга, і Перша світова, з іншого боку, вона набагато технологічніша. І, якщо чесно, добре, що українці, ну, певною мірою є лідерами в тому, що відбувається з дронами.
Ні, так креатив – то наше все. <laughs> От що-що, а в плані саме винайти щось цікаве, тут ми дійсно не перевершені.
Щоб стати спонсором, ви можете перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на ваших екранах. Вартує це всього сто гривень на місяць і не гривнею більше, хоча можна і більше. Тож одноразово на PayPal чи картка Моно або багаторазово ви можете також а, звертатися а, до цієї функції. Все лишаємо в описі будь-якого відео для вашої зручності. Допоможіть нам зростати для того, щоб більше якісного контенту могли побачити в Україні і за її межами. Ми робимо іноді все можливе і неможливе, щоб створювати для вас гарні відео і гарні трансляції з найкращими експертами. Тож, друзі, долучайтеся.